Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні будемо грати в Mochimon. На балансі, як ви можете бачити, у нас п'ятдесят сім тисяч гривень. Почнемо з бонуски за сім п'ятсот. Якщо не буде топового заносу, в кінці просто зробимо all-in і вже буде що буде. Але перед початком, друзі, не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які б ви хотіли бачити у нових відеороликах. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, друзі. сім п'ятсот бонуска полетіла. Хто не знає, Mochimon — це новий досить слот від Прагматіка. Він трохи схожий на Сахар, на Sugar Rush, але така більш лайто-, лайтова його версія. Наскільки я знаю, тут е, трохи частіше випадають ретригери, тож будемо сподіватися, що сьогодні нам вдасться його піймати. Так, поки якісь зігровочки є, як я вже казав, принцип тут е, схожий на принцип Сахара, тобто треба відкрити поляну з іксами, і вже потім, чим більше символів там буде комбінувати, тим більше грошей ми будемо забирати. Ну, я гадаю, ви зараз першу бонуску подивитесь і все зрозумієте. Так, два скатери воно нам дає, але щось, щось, щось не хоче, не хоче їх грати, не дає третього скатера. На жаль, ми поки без ретригера. Непогано досить поляна стала, але іксів, як ви бачите, немає. Немає від слова зовсім. Так, ну непогано, непогано, трохи відкривається. Знову у нас два скатери є. Ну давай вже третього, давай третього чи що? Каже наша подруга Nice, але ми з вами розуміємо, що поки ретригера ми не побачимо, Nice ми з вами не скажемо. тисяча триста тридцять п'ять гривень ми маємо з цієї бонуски. Давайте далі, давайте далі. Так, ми, ведмедики грають. Непогано. Непогано, два оберти залишилось. Ікси все ж таки які-ніякі є. Так, непогані символи зіграли. Одного ведмедика нам не вистачило до того, щоб досить непоганий занос піймати, але все ж таки знову подруга каже nice, і ми заносимо тим часом тисячу сто гривень. Останній спін на ваших глазах, друзі. Нічого він нам не заносить. дві тисячі сімсот ми маємо за цю бонуску. Ну, типу таке собі насправді. І давайте, я гадаю, будемо підіймати трохи ставочку, щоб якось розігріти вже цей слот. Давайте за десять тисяч гривень спробуємо взяти бонуску. Так, поїхали, поїхали. Так, три скатери ми маємо. Ну, будемо сподіватися, що зараз ми піймаємо якийсь ретригер або щось таке. Так, чи буде щось таке? Подруга, нумо. Давай, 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 давай. Ведмедики грають. Непогано, один скатер ми маємо. Два скатери ми маємо, але, на жаль, більше не грає. Тож знову ми залишаємось, друзі, без ретригера. Так, по зігровочкам, ну щось дуже-дуже-дуже туго.
Не знаю насправді, з чим це пов'язано. Але будемо сподіватись, друзі, будемо сподіватись, що якийсь шалений спін нам залетить і ми просто занесемо купу грошей. Так. Але, друзі, для цього треба хоч якісь, хоч якісь ікси мати. Але тут просто такий самотній другий ікс сидить і більше, і більше нічого. Останній спінчик, друзі, який нам приносить двісті тридцять п'ять гривень, я гадаю, це те саме те, про що всі мріють. Якщо ні, пишіть у коментарі, про що мрієте саме ви. тринадцять з половиною тисяч гривень, друзі, поїхали. Давайте спробуємо цю бонуску і подивимось, що вона нам занесе. Три скатери ми маємо, це знає, це значить десять обертів. Та й що? Та й що, чи буде діло? Чи буде діло? Хоч з третьої бонуски, ну давай вже. Давай, трохи роздупляємося. Та давай заносити. Так, є зігровочки, потихеньку відкриваються ікси, ведмедики грають. Коли грають ведмедики, це значить все добре. Так, поїхали. Поїхали далі. Сім обертів, друзі, в нас залишилось. Так. Щось воно так реагує, ніби це мільйон доларів з- занесло тільки що. Є- якісь там такі собі символи зіграли, але, друзі, ой, досить непогана поляна заходить. Ой-ой-ой-ой-ой, дві тисячі на чотирнадцять умножиться! двадцять дев'ять тисяч гривень ми вже маємо, вже тридцять. Оце так спінчик. Саме, саме про такий шалений спін я і казав, друзі, і все ж таки ми його ловимо. Це сенсаційний виграш. Просто феноменально, я вважаю, а в нас ще шість обертів залишилось. Так, скільки це? Скільки це, друзі? тридцять тисяч гривень за один спін. Ви десь таке бачили? Ви десь таке бачили? На мою думку, це дуже топово, це просто розрив, бонуска, ну шалена просто. Я вважаю, це досить, досить непогано, як для, як для бонуски за тринадцять з половиною тисяч гривень. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Мега ще! Ага, сюди тридцять п'ять тисяч гривень на балансі. На балансі цієї бонуски, я зазначу, друзі. Та ні, ну це, це просто топ, це просто, ну, неймовірно. Щось шалене ця подруга робить. Так, давай, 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 продовжуємо грати. Ще ікси є, ще спіни є. Тому зупинятись не збираємось, друзі. Так, два скатери, два скатери, давай третій, давай третій сюди. Так, грає, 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 давай третій скатер, будь ласка. Я все пробачу, давай сюди його. Так, ще грає сорок дві тисячі гривень, друзі, це просто шаленство якесь. І що? Та ні, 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 не дало, але супер виграш, це досить, досить топово. Друзі, а я нагадую, для тих, хто ще не підписався на мій телеграм-канал, обов'язково виправляйте це та підписуйтесь, а також, також заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекатиме дуже-дуже приємний подарунок. Так, супер виграш ми маємо і останній спінчик, який нам давай, зараз заносить мільйон доларів, і ми вже розходимось. Але ні, друзі, на жаль, ні, але все ж таки сорок дві тисячі гривень ми маємо з бонуски за тринадцять п'ятсот. Це просто топовий результат, я вважаю, це просто мажорна, та сама мажорна нота, на якій ми будемо завершувати цей відеоролик, який, на жаль, вже підійшов до свого логічного завершення.
Друзі, я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже-дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться. Приємного перегляду, а також не забуваємо підписатись на канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.